Була.
Тому що з тими повноваженнями фактично вона була президентом.
Тоді Ющенко був винний. От іменно, точно, абсолютно. Що це вже? Може, так хтось.
Ще одне забув запитати.
Так, прошу.
Щодо того, що відбулась держава чи не відбулась, там, допустимо, в 18-му чи, наприклад, в 41-му було проголошено про відновлення української держави. І декілька днів вона ж таки існувала.
Існувала, так.
Ну,
Була декілька днів, на жаль, декілька днів. Що я хочу сказати? Головне, щоб відбулося бажання жити в українській державі, це свідомість, безумовно, треба міняти. Тому що Путін намагався, сподівався, вірніше, він як казав, де русский язык, там і Росія. А він, бачите, цього не спланував, що можна розмовляти російською мовою і бути за Україну, а можна розмовляти українською і бути за Совєтський Союз. Ось цього він не врахував.
ну от зараз, 20 років назад відновили начебто Україну, але зараз довелось знову за неї битися і доводиться фактично відстоювати зброєю.
Так що тут несподіванки і для нас, і для нього. Так, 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 так. Абсолютно вірно. Так, ну це ж такі ми розслаблені всі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
А що це вас так мало?